Впродовж минулої доби бойовики проросійських незаконних збройних формувань 64 рази обстрілювали наші позиції та мирне населення. Найпопулярнішими серед кремлівських найманців залишаються заборонені мінськими домовленостями міномети калібру 120 мм. З них бойовики щонайменше 25 разів гатили вздовж усієї лінії розмежування сторін. Окрім того, зафіксовані численні випадки застосування противником артилерійських систем калібру 122 та 152 мм. Найскладніша ситуація залишається в районі Донецька, зокрема на підступах до населених пунктів Мар'їнка, Піски та Опитне. Також на Луганщині тривали обстріли станиці Луганської, Сокільників, Щастя. А поблизу Артемівська від ворожого вогню потерпали Ленінське, Лозове, Кірове та інші населені пункти. Після опівночі активність російсько-терористичних військ дещо знизилась. Вночі вони вчергове обстріляли з танків Мар'їнку. Зі стрілецької зброї та гранатометів вдарили по Опитному та Красногорівці, що біля Донецька, а також по Широкіному. Впродовж ночі над позиціями сил антитерористичної операції вели розвідку декілька ворожих безпілотників.